Доброго дня! Смачна країна продовжує ходіння в народ. І ми сьогодні працюємо в Дрогобичі, доводимо, що галицька кухня є однією з найкращих у світі, ну і в Україні, зокрема. І поруч зі мною Наталя Пузанкіна, це кухар відпочинкового комплексу «Залісся» у Дрогобичі. Пані Наталю, чим ви здивуєте українців?
Ну, е, українці нас люблять, кон- нас на Заході люблять е, салат такий дуже простесенький, він славиться з давен-давен, е, оселедець під шубою. Він практично він йде під майонезом. Ми його зробили під е, е, олією оливковою і е, додали туди е, лосося на декор і так.
Що, геть, геть майонез?
Геть майонез.
За здорове харчування?
За здорове харчування.
Ну, давайте робити.
Тобто, е, насамперед, стратегічний продукт картопля <laughs> йде до цього салату.
Я тоді морквинку. Тобто ну, все за класикою залишається.
Ви тоді все, все за класику.
Бурячок є, оселедчик є.
Так. Другий такий інгредієнт, який йде після картоплі, це оселедець.
Шаром викладаємо.
Шару, і так, шаруємо, викладаємо оселедець.
Угу.
Отак. Тепер ми будемо давати моркву. Тепер даємо бурячок.
А ще не було бурячку?
Ні, бурячок це на завершення. Зверху поливаємо оливковою олією.
Чи що? Шуба по-європейськи та по-дрогобицьки.
Це є по-дрогобицьки.
А за що ви любите Дрогобич?
Ну, то, за що я люблю, тому що я тут родилася в першу чергу. І воно має істо... Дрогобич у нас історичний, старе місто. Ну, як його не любити?
Якщо, якщо в шубах і не ходять, то, то їдять шубу точно. Я дуже дякую, що навчили робити такий простий, екологічно корисний і сучасний салат. Приїжджайте в Дрогобич, подорожуйте Україною, любіть свою землю і підписуйтеся на канал «Смачна країна».
Дякую.